Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Юлія Ковтун. У випуску про таке: власні торгові марки, хто, скільки та як ритейлери перевіряють якість, відкриття закладів та магазинів у березні. Не просто реклама, а міні-серіал. Одразу беріть попкорн. Спойлер, уже доступно шість серій. Мати власні торгові марки – це один з кроків для зростання та масштабування бізнесу. Тож майже кожна роздрібна мережа в Україні має кілька private label. До того ж, як зазначають ритейлери, попит споживачів на них зростає, особливо у повномасштабне вторгнення. Так свою першу В Т М «Премія» Fozzy Group запустила ще у дві тисячі шостому році. Наразі в компанії понад тридцять власних торгових марок, а співвідношення food та non-food групи складає вісімдесят відсотків на двадцять відсотків. У Fozzy Group передусім віддають перевагу місцевим постачальникам, бо прагнуть допомагати та зростати локальному виробництву для підтримки економіки. Проте співпрацюють із іноземними виробниками, які постачають продукцію для В Т М, зокрема з партнерами з Бельгії, Франції, Італії та іншими. Перед кожним запуском продукту в компанії здійснюють ретельні перевірки як у власних, так і у зовнішніх лабораторіях. В мережі Varus дванадцять власних торгових марок, дві низького цінового сегмента та десять середнього, серед яких найширшим асортиментом відрізняється Т М «Varto», яка налічує понад п'ятсот товарів – м'ясні, молочні вироби, бакалія та багато інших товарів, виготовлених на спецзамовлення Varus. Усі разом власні торгові марки мережі налічують майже дві тисячі товарних позицій, та цей показник постійно зростає. Відділ якості Varus перевіряє склад товарів на відповідність всім вимогам та законодавству України, і тільки після цього продукція потрапляє у супермаркети мережі. В мережах «SPAR» та «Наш край» є В Т М «SPAR», яка складає три і сім відсотка від товарообігу. Тут не зупиняються та планують заходити в такі категорії, як пиво вітчизняне, вермишель швидкого приготування та розширювати лінійку соусів. Novus має основний бренд власних торгових марок під назвою Novus, який нараховує понад чотириста одиниць товарів. Для товарів для дому, текстилю та посуду виділили окрему лінійку Novus Home. У бюджетному ціновому сегменті представлені ряд позицій щоденного вжитку В Т М Marka Promo. Мережа Novus співпрацює з надійними партнерами, які мають всі відповідні стандарти якості на виробництвах, а компанії-постачальники продукції власних марок проходять ретельний відбір. Також фахівці компанії здійснюють додатковий контроль над процесом виробництва товарів В Т М та регулярно відвідують партнерів з аудитом.
У портфелі мережі EVA п'ятдесят вісім В Т М, та поповнювати його не припиняють навіть під час повномасштабної війни. У двадцять третьому році запустили шість private label. Щодо системи контролю в мережі вона багаторівнева та дозволяє оцінювати рівень готовності виробництва до співпраці на етапі обговорення потенційного партнерства, залучати власного технолога та лабораторію до розробки товарів на етапі запуску проєкту, відстежувати відповідність та стабільність споживчих показників якості на всіх етапах життєвого циклу товару. Мережа аптек «Подорожник» розвиває три основні бренди В Т М: Baum Pharm, дієтичні добавки, ліки, косметика, вітаміни та мінерали, Simply Care – товари для гігієни, зубні пасти, щітки, патчі, ватні палички та інше. Та «Моя аптечка» – товари першої потреби, пластир, вата, антисептик тощо. Кожний бренд має десятки своїх лінійок товарів. Загальна кількість всього асортименту становить понад чотириста п'ятдесят ес ка ю. В мережі аптек «Подорожник» є власний вхідний контроль відповідно до ліцензійних умов. Тут ретельно перевіряють кожну упаковку медзасобу, яка надходить в аптеку. Тож українські ретейлери запевняють, що напрямок В Т М є перспективним та має стабільний попит серед клієнтів. Тому в планах роздрібних мереж поповнювати портфелі брендами та розширювати лінійки В Т М різноманітними товарами. Більше детально про В Т М читайте за посиланням під відео. Ні тижня без гучних відкриттів. На початку березня у Вінниці в Т Р Ц «Скай Парк» відкрився перший у місті офіційний магазин італійського косметичного бренду «Кіко Мілано». На українському ринку його представляє компанія «Інтертоп Юкрейн». У колекціях «Кіко Мілано» є не тільки декоративна косметика, а й продукти для догляду за шкірою, парфумована вода, пензлі для макіяжу і інші аксесуари. Мультибрендовий б'юті-магазин Лолабай відкрив першу офлайн-точку в Т Р Ц «Гулівер» на другому поверсі. Тут консультують експерти з сертифікатом косметолога. Нагадаємо, українська компанія «Преміум Косметики» п'ять років розвивалася в електронній комерції та набула популярності в соціальній мережі Instagram. Там має понад чотириста тисяч підписників. На початку березня відкрився третій магазин «Пінкі» в чернігівському Т Р Ц «Холівуд» на першому поверсі. Це українська мультибрендова мережа магазинів косметики, яку розвиває Юлія Томусяк, засновниця мережі одягу «Фамо». Ще два магазини працюють в столичному Т Р Ц Ocean Plaza та Т Р Ц «Арсен», що в Івано-Франківську. Днями Лондон зустрічав демократичний бар «П'яна вишня», який входить до холдингу емоцій «Фест».
До слова, в планах ще не одне відкриття. Чекаємо звісток з Німеччини, Чехії, Австрії, Бельгії, Нідерландів, Іспанії, Швейцарії, Канади, США. Інтригують в п'яна вишня. Ще більше відкриттів у нас на сайті. Кожного дня актуальні й ексклюзивні новини. Бренд Чар сімнадцять та Інтертоп випустили нову лімітовану колекцію одягу, взуття та аксесуарів. Для промо цієї колаборації бренди створили міні-серіал під назвою «Квартира сімнадцять» за участі українських блогерів. Спойлер, в серіалі з гумором розповідають про модні речі з колекції, тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручніше, вже вийшло шість серій. Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!